Сьогодні столові та винні сорти винограду, які раніше вважалися виключно південними, відмінно ростуть і плодоносять у багатьох регіонах України, у Київській, Харківській, Львівській, Одеській областях та інших регіонах з різними кліматичними умовами. Такий прорив винограду в північні і центральні регіони став можливий завдяки роботі українських селекціонерів, які вивели цілу лінійку морозостійких сортів. Наш виноград не поступається південним сортам по цукристості більше 35%, врожайності, смаковим якостям і розмірами ягід. Крім того, він стійкий до таких небезпечних хвороб винограду, як мілдью, оїдіум, хлороз, бактеріальний рак, чорна плямистість, які на півдні можуть знищувати цілі виноградники. На ньому також рідко з'являються філоксера, листовійки та інші шкідники. Єдине, що може пошкодити морозостійкого винограду, це сильні зимові морози. Хоча найстійкіші сорти витримують зниження температури до мінус 32 градусів, іноді цього буває недостатньо. Особливо небезпечні для винограду холоду в безсніжні зими. Тоді рослини можуть не дожити до весни. Тому восени виноград потрібно ретельно вкривати. Недбале укриття теж може привести до загибелі лози. Саме тому сьогодні я детально розповім, як правильно вкрити виноград на зиму, щоб він добре переніс навіть найлютіші морози і навесні швидко пішов у ріст. Точної дати укриття винограду немає. Для кожного регіону вона своя. Також важливо враховувати вік лози і морозостійкість конкретного сорту. Я не раджу починати вкривати виноград до настання стійких заморозків. Перед укриттям корисно трохи загартувати лозу при невеликих негативних температурах мінус 6, мінус 8 градусів. У цей період поживні речовини переходять з надземної частини до коріння. Після такого гарту колір лози стане світло-бежевим. Це означає, що можна приступати до укриття. Готувати виноград до укриття потрібно відразу після збору врожаю. Ось що потрібно зробити до укриття. Після листопаду зніміть лозу зі шпалери і розкладіть на землю, підстеливши покривний матеріал або старі простирадла. Обріжте і сформуйте кущі. На кожному рукаві видаліть пошкоджені, отплодоносивши, сухі, хворі і загущаючі гілки. Обріжте всі неодревесневші пагони, вони все одно загинуть взимку. Залиште на кожному рукаві три найсильніших втечі, а верхні обріжте. Видаліть усі пасинки. Сформуйте пагони для плодоношення наступного року. Проведіть катаровку, видалення поверхневих коренів. Зберіть і спаліть все листя і обрізані пагони. Проведіть рясний вологозарядковий полив, 50 літрів води під кожну лозу.
Внесіть осінні добрива в два етапи: спочатку органіку, через 3-4 тижні комплексне добриво для осіннього підживлення винограду. При необхідності обробіть рослини від грибних хвороб 2% бордоською сумішшю, якщо літо було сирим і холодним. Зазвичай ці роботи потрібно завершити до кінця вересня-середини жовтня, в залежності від регіону. Починайте вкривати виноград, коли температура опуститься до мінус 10 градусів. Способи укриття залежать від клімату вашого регіону. Є два основних способи: сухий і вологий. Сухий спосіб найнадійніший, але й самий трудомісткий. Він ділиться на повне і часткове укриття, в траншеї, полуукриття або підгортання. При такому укритті волога не потрапляє до рослин. Вологий спосіб простіше. Для нього використовують солому, ялиновий лапник або сніг. У цьому випадку вода, дощ і сніг вільно проникають до лози. Чим вища врожайність винограду, тим нижча його морозостійкість. Повне укриття – найнадійніший спосіб. Його використовують у найхолодніших регіонах або там, де часто бувають безсніжні зими. Підготуйте дерев'яні щити, фанеру, плівку, рубероїд, шифер або інші матеріали. Також знадобиться утеплювач солома, тирса, сухе листя. Як зробити повне укриття? Щоб лоза не гнила на землі, підстеліть шар ялинового гілля. Зверху покладіть бруски або поліна товщиною 10 см на відстані 40 см один від одного. Акуратно розкладіть лозу на ці підставки. Засипте утеплювач і накрийте плівкою. Зверху покладіть рубероїд і шифер. Краї плівки притисніть цеглою або дошками, щоб під неї не потрапляли повітря і волога. Траншейний метод – ще один надійний спосіб. Викопайте неглибокі траншеї 25-30 см. Покладіть в них короб з дощок, а в нього виноградні лози, загорнуті в мішковину. Зверху покладіть рубероїд і шифер так, щоб їх краю виступали на 15 см за траншею. Накрийте плівкою і засипте землею. Полуукриття підходить для регіонів з теплими зимами. Покладіть лозу на сухе листя, солому або тирсу. Накрийте щільною тканиною або агроволокном. Зверху покладіть шар ялинового гілля або соломи. Підгортання підходить для самих морозостійких сортів. Обрізку робити не потрібно. Зав'яжіть лозу в пучок і покладіть на фанеру або піддон. Засипте штамб землею, ширина 25-30 см, висота 20-30 см.
Зверху укрийте соломою або подвійним шаром гілля. Є й інші способи вологого укриття, але ці чотири найнадійніші. Тепер ви знаєте, як правильно вкрити виноград на зиму. Вибирайте морозостійкі сорти, і вони будуть відмінно рости навіть в північних регіонах України.